Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами обговоримо важливу тему, як голова громади забезпечує здійснення додержання Конституції України. Бо якщо дуже уважно прочитати його повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, то тут наголошено про те, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції України та законів України. Бо саме посада сільського селищного голови має відношення до Конституції України, і він має забезпечити її здійснення. Ось що має розуміти кожен виборець, при тому, кого він обирає, і при тому, хто саме знаходиться на території, а ми кажемо зараз про голову громади, бо голова, голова громади представляє всю територіальну громаду з її мешканцями. І саме всі питання, які наголошені в Конституції України, голова громади має забезпечувати додержання Конституції України. Ось що ми маємо всі розуміти. Бо якщо уважно прочитати в законі України про місцеве самоврядування, як він має забезпечувати, а це перший крок, це його звітність. Прозвітувати про це він має. Я читаю дослівно, що наголошено в законодавстві. Сільський, селищний, міський голова зобов'язаний звітувати про свою роботу перед територіальною громадою. Мається на увазі про всю роботу свою, також і про здійснення додержання Конституції України на відповідній території. Не менше двох разів на рік, не менше. А зараз як вони звітують? Один раз на рік? Ні, не менше двох разів на рік. У порядку має бути порядок цього, визначено законом та статутом територіальної громади. Це має бути виписано у вигляді документа, як він має звітувати, і про що він має звітувати, і скільки разів він має звітувати.
Сільський, селищний, міський голова звітує перед територіальною громадою під час проведення відкритої зустрічі у спосіб, що дає змогу жителям поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Не просто так він відзвітував під шаблон, ні. Жителі мають бути прямими учасниками цього звіту, бо голова громади звітує перед жителями, перед територіальною громадою за свою роботу, і жителі мають бути зацікавлені і поставити запитання, висловити свої зауваження за його роботу та внести свої пропозиції, що саме голова не доробив, які є у нього прогалини і що він не виконав у відповідності до своїх повноважень. Письмовий звіт сільського, селищного, міського голови про свою роботу, він має показати звіт про свою роботу, оприлюднюється на офіційному веб-сайті Ради та розміщується у приміщенні Ради не пізніше, ніж за сім календарних днів до дня проведення відкритої зустрічі. Не просто так він вийшов, відзвітував і пішов далі. Ні. Він має в письмовому вигляді це все зробити. На сайті цей звіт має бути розміщений. За сім днів виборці мають перед тим, як буде звіт, ознайомитись з цим. І, відповідно, за сім календарних днів вивісити оцей звіт в приміщенні ради. Щоб люди прийшли в раду і перед тим, як вони будуть слухати його звіт, вони могли прочитати окремо в раді, а окремо на електронному носії, на веб-порталі, для того, щоб розуміти, про що буде мова йти, щоб підготуватись до запитань і що саме треба запитати у голови громади. Не просто як вільні слухачі прийшли, а підготовленими, щоб мають прийти оці жителі, розуміючи, про що він буде казати, про які питання він буде наголошувати. Підготовка має бути також з боку жителів.
Також окремо зазначено, що сільський селищний міський голова зобов'язаний прозвітувати перед радою, це окреме питання, про роботу виконавчих органів ради на вимогу не менше половини депутатів відповідної ради у визначений ними строк, але не пізніше наступної чергової сесії. Він також має звітувати ще перед депутатом за свою діяльність. Це окреме питання. Але якщо прочита... Але якщо зрозуміти, що наголошено в Конституції України, то тут є розділ другий про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. А це життя громад. І тут наголошені всі права, свободи та обов'язки. І голова громади має здійснювати забезпечення додержання Конституції України. Як він це виконав? І це має бути у вигляді звіту. Розумієте, шановні глядачі, сутність посади голова громади, його відношення до Конституції України. Бо в Конституції України прописано дуже багато всього, що стосується людини і громадянина. А голова громади, він представляє громаду. А громада – це люди. Кожен окремо. І якщо взяти всіх їх, то це територіальна громада. Всі мешканці з різними проблемними, проблемними питаннями і з різним поглядом на життя. І все те, що наголошено в Конституції, має відношення до життя громад. Ось, шановні глядачі, як має сприймати кожен свого голову громади по відношенню до того, що голова громади має відзвітувати про роботу з розумінням, як він здійснював додержання Конституції України. Ми з вами дуже коротко проговорили це питання. Але я сподіваюся, зрозуміло це питання. Тому, якщо у вас є ось по цій темі питання, зауваження, залишайте в своїх коментарях. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми неодноразово ще повернемось до цієї теми. Всім вам дякую і до нових зустрічей!